Маємо по наявності світильнички аварійного освітлення. Хто зацікавлений, по торгівельній марці LEBRON. Принцип його роботи надзвичайно простий. Має два режими по регулюванню яскравості. Вимикач в даному варіанті, літій-іонний акумулятор на два і два ампер години. І суть роботи в нього така: якщо він стоїть, заряджається, світло є у вас по наявності, він не працює, тобто працює, ну, тільки на заряд. Вимикається або пропадається освітлення, відповідно він переходить на роботу з акумулятора. Цей принцип роботи буде у нас вже по всім іншим світильничкам. Також додатково у нас є така от моделечка з стієчкою, можливості повісити його та гачком, яким можна використовуватись. Для чого? Для того, щоб його повісити правильно. Регулювання плавне вже по яскравості йде. І наступненька моделька у нас це дві моделечки, які мають літій-іонні акумулятори. Далі лід акід акумулятори йдуть, тобто просто гелєві акумулятори, світильнички можуть отак от вішатись, транспортуватись, переноситись. Також це аварійничок. Повісити можна його на саморізи. І два режими по яскравості. тисяча вісімсот міліампер в даному світильничку, шістсот люмен по яскравості. Маленький світильничок, це, до речі, одний з найкомпактніших варіантиків і класнючих також. Додатково має також можливість кріплення і два режими по яскравості. двісті триста п'ятдесят люмен по яскравості, тисяча сто міліампер відповідно. два і два ампера акумулятор має і також два режими по яскравості. Тут уже стієчка суттєво краща і він сам більш такий масивний. Зарядочка відповідно двісті двадцять від мережі. І також можна заряджати його від micro ю ес бі. Додатково є один із варіантиків, також ю ес бі-шечка, двісті двадцять зарядочка, от такий з плавною регулюванням по яскравості. Всі посилання також у нас можна поглянути, перейти до нас на сайт Електродім і от переглянути ще додатково, які варіанти по освітленню у нас є.